Доброго дня, діти! Сьогодні наша розмова про всіх нас. Ми всі різні, але всі маємо почуття. Коли ми ходимо, навчаємось, граємо та їмо, ми відчуваємо світ поряд з нами. В цьому нам допомагає наше тіло та п'ять відчуттів. В кожного з вас є п'ять відчуттів. У нас є носик, і ми можемо їм почути все, що має запах: квіти, парфуми, ароматні фрукти, різні запахи рідини. Ми відрізняємо всі ці запахи за допомогою нашого носу. І це почуття, яке виникає, називається нюх. Також у нас є вухо. Вуші чують багато різних звуків. Стукіт барабану, сигнали машини, співи, телефони. І це почуття слуху. Ми можемо слухати і розуміти, що діється біля нас. Є речі, до яких ми просто можемо доторкнутися, потримати їх в руках, відчути і зрозуміти, холодне це чи гаряче, тверде чи м'яке, колюче чи пухнасте. Це почуття на дотик. А є речі, які ми можемо побачити, але не можемо до них торкнутися. Це райдуга, сонечко, краплі дощу, високі дерева, зірки на небі. І в цьому нам допомагають очі. І виникає четверте почуття. Воно називається зір. Це все, що ми можемо бачити. І останнє дуже цікаве почуття смаку. Це те, що ми можемо спробувати язичком. Це те, що ми можемо впізнати на смак. Смачненькі тістечка, фрукти, овочі, соки, все, що можна з'їсти, випити або спробувати. Подивіться на малюнок і скажіть, що ми з цього можемо з'їсти, а що спробувати на язик не стоїть. Так, ми можемо тістечко, яблучко, сік. Треба нам гумові рукавички язиком пробувати? Ні. А будиночок ми теж не будемо облизувати. Ось так. У нас є п'ятеро почуттів. А зараз ми з вами будемо дивитися дуже уважно і запам'ятовувати, які речі ми можемо розрізняти за допомогою нюху. Дивіться уважно, бо потім буде перевірка.
Так, мило пахне, травичка, м'ята, різні пахощі, які у рослин є. Шампунь, яким ми миємось, він теж має віддушки, такі запашні запахи, аромати. Ліки, вони теж пахнуть не зовсім приємно, але мають запах. Парфуми, якими матуся душиться. Гілочки ялинки і інших хвойних дерев, які теж мають свій запах хвої. Ароматні фрукти, цитрусові. І квіти, звісно, пахнуть ще й квіти. А що ми можемо почути вушком? Які звуки? Звук колокольчика, так, як бджоли та інші комахи дзичать. Якщо працює пилосмок, то теж ми чуємо дуже такий гучний звук. Звуки музичних інструментів ми завжди чуємо, спів, якщо люди співають, годинник, як йде, і як, які звуки видають птахи або тварини. Ну і, звісно, наші слова, нашу мову ми чуємо, коли її произносимо. Так, а це наш язичок. Що ж можна спробувати язичком? Ану, дивіться. Смачний сир, банани, фрукти, тістечка, смачну ковбаску, огірки, лимончик, каву або чай і саме смачне – це морозиво. Смаки бувають дуже різні, приємні, солодкі, ніжні, а бувають різкі, наприклад, перець, якийсь кислий лимон. Це не дуже нам подобає, але ми все це можемо розрізняти за допомогою нашого язичку і почуття смаку. Що ми можемо торкнути і почути в своїх ручках? Пульти, одяг, коли ми одягаємо, чайники можемо почути, гарячий він чи холодний, папір, різні столові прибори, ми моємо ручки, на нас тече водичка, це теж на дотик, взуття ми одягаємо і багато-багато всіх предметів, меблів, оточуючих іграшок ми можемо потрогати, потримати в руках і відчути на дотик, які вони холодні, гарячі, тверді чи м'які.
А очима ми можемо побачити весь світ. І сонце, і тучі, і громи молнію, і райдугу, і великі гори, і водоспи, водопади, і вогонь, до якого ми не будемо торкатись, але ми його бачимо за допомогою очей. І місяць, який високо-високо з зірками на небі. Зрозуміли? Бо зараз для вас буде нове цікаве завдання. Вам треба подумати та сказати, за допомогою чого ми можемо розрізняти, побачити, торкнути, спробувати речі або явища природи. Ось перше – це піца. За допомогою чого ми будемо пробувати піцу? Як ви вважаєте? Вухом чи на оком, чи язичком? Так. А коли тече водичка, що ми підставляємо? Ніс чи язичок? Ні, ми підставляємо ручки. Світ ліхтаря в темряві ми можемо побачити очима. А смачний чайок або каву ми вже спробуємо, звісно, язичком. Йдемо далі. Подивіться, морозиво. Чим ми можемо його почути, відчути? Язичком, за допомогою смаку. А коли іграшки бахкають або пушки, тут вже вступає в дію наше вухо. Ми можемо це лише почути. Стукіт молоточка, це теж вухо почує бистріше, ніж око замітить. Ну, а смачний гамбургер – це знов почуття смаку для нашого язичка. Так, квіти ароматні почуємо носиком. Дощик, коли на нас іде, найперше ручкою почуємо, і так само ми можемо доторкнутися до маленької сніжиночки. Ось у нас сьогодні йде сніг, і можна доторкнутися ручкою до сніжинок. Ну, а гарнесенькі фрукти в садку ми можемо, звісно, побачити. Ну, а вже потім, коли помиємо добре, то можемо смакувати язичком. Всі наші почуття, діти, викликають у нас різні емоції, добрі чи погані, залежно від того, що відбувається з нами. Коли в нас добре, коли лагідні нас оточують люди поряд, ми не сваримось, посміхаємось, то це добрі, лагідні емоції. Але в житті все буває по-різному. Іноді емоції виникають зовсім інші.
Зараз ми з вами будемо в цьому розбиратися. Що ж таке емоції? Коли нам все подобається, у нас гарні емоції. Спробуємо ось це побачити. Дивіться, якщо ми нюхаємо якусь чарівну квітку з чудовим ароматом, у нас виникає яка? Приємна емоція, радісна. І цю емоцію ми називаємо радість. З нею легко заводити друзів і вчитися. Коли в тебе щось виходить, то радість тут як тут. І наступному разу вийде все ще краще. Ми будемо разом гратися і веселитися, і нам хочеться кричати «Ура!». Оце така радісна емоція. Але іноді ми можемо понюхати або побачити щось таке неприємне, бридке. І тоді в нас виникає емоція відрази. Нам неприємно. Але це теж корисна емоція, тому що вона береже від всього шкідливого та небезпечного, брудного і того, що погано пахне. А ще допомагає наводити чистоту, тому що коли непорядок і погано, поганий такий аромат, то в нас виникає відраза і хочеться все прибрати, вимити, навести усюди лад. Геть огідність, емоція відраза неприємна, але дає нам спробу зробити порядок. Коли ми до чогось прислухаємось, у нас виникає емоція інтересу, нам цікаво, що ж це де буде відбуватись. Це емоція, з нею не занудьгуєш, вона надихає розвиватися, пізнавати нове, здійснювати нові захоплюючі відкриття. Тому що кругом стільки всього цікавого і захоплюючого. З чого це зроблено, як це влаштовано. Давайте все вивчимо і про все дізнаємось. Але коли ми чуємо дуже голосний, неприємний якийсь крик, або спів, або ще щось, якийсь гуркіт, у нас виникає погана емоція, злість. Але теж ця емоція допомагає боротися нам з проблемами, відстоювати свої кордони. І хоч звуть її злість, але вона покаже всім забіякам, що не можна кривдити оточуючих, і з нею нічого не страшно. Можна все вияснити тільки без кулаків.
Коли ми бачимо щось приємне, цікаве, емоції виникають подиву, под... уваги і цікавості. Це добра емоція, емоція здивування. Вона з'являється раптово, коли ти бачиш або дізнаєшся про щось нове. Ой, щось там таке дивне, незрозуміле. Ти бачив? Вон там, дивись, слоник літає. Але іноді ми бачимо те, що нас засмучує. І виникає емоція суму, жалю або страху. На жаль, зараз в наш час ця емоція дуже часто до нас доєднується. І з цією емоцією ми намагаємось триматись подалі від небезпеки. Ця емоція допоможе придумати, як впоратись з лякаючою ситуацією. А якщо вже потрібно, то разом з нею ми як дамо здачі ужастику.
Здравствуйте.
Далі в нас емоція. Коли ми чогось торкаємось, приємного, знайомого до нас, то виникає емоція довіри. А ще, якщо ми дуже задоволені і торкаємось наших близьких, але домашніх улюбленців, виникає емоція довіри і доброти. З цією емоцією, коли ти зустрічаєш добру, хорошу людину, спілкуючись з друзями, ти вмієш дружити і допомагаєш зберегти зв'язок з людьми, які люблять тебе і піклуються про тебе. Але іноді ми пробуємо щось не дуже приємне, кисле, гірке, воно нам не смакує, не до вподоби. І емоції наші написані на обличчі. Це емоція жалю, суму, розчарування. Вона з'являється, коли щось пішло не так. Ех-ех-ех. Але ж вона теж нам допомагає. Вона допомагає міркувати над тим, що сталося, що вийшло не так. І ми придумаємо, як краще вчинити наступного разу. І з цією емоцією ми стаємо уважніше і акуратніше. І от нарешті емоція, коли ми смакуємо щось смачненьке, смачне морозиво. Виникає така емоція, що кажуть, можна навіть таке смачне, що можна язик проковтнути.
Всі ці почуття викликають різні емоції, гарні, ще кращі, але найкращі. А може бути і навпаки, якась сумна емоція, більш сумна і найбільш сумна. Діти, завжди мрійте, досліджуйте, радійте та посміхайтесь. Ви особистість, вірте в свої сили і від своїх почуттів чекайте різних емоцій. Але завжди пам'ятайте, що ви живете серед людей, і ваші бажання, вчинки – це радість або сльози ваших близьких. Робіть так, щоб людям, які оточують вас, було завжди добре. Домашнє завдання у вас таке. Пограйте з батьками в гру, яка називається «П'ять відчуттів». Покажіть, будь ласка, п'ять предметів якогось улюбленого свого кольору в своєму оточенні. Торкнитесь чотирьох різних речей і скажіть, які вони – м'які, шорсткі, холодні чи теплі. Повторіть три звуки, які ти щойно почув навколо себе. Опишіть словами два запахи, які вас оточують. І спробуйте щось їстівне, то опишіть його смак своїми словами. До побачення! Чекаю вас на новому занятті.